Повномасштабна війна створила дефіцит донорської крові. Донорів стало менше. Хтось виїхав за межі України, а хтось загинув. Проте донорської крові потребують не тільки військові, а й цивільні, що постраждали від воєнних дій. Не скасувала війна і планових ургентних операцій, онкологічних захворювань, ускладнених пологів. Тому у Шосткинському відділенні Центру служби крові «БІОФАРМА ПЛАЗМА» пояснюють, хто може доєднатись до доброї справи.
Законодавством врегульовано, що донором може бути особа від вісімнадцяти років, тобто повнолітня, масою тіла від п'ятдесяти кілограмів. Верхньої межі по віку немає. Це корисна для здоров'я процедура, по-перше, а по-друге, її можна здавати частіше, ніж кров. Це два рази на тиждень.
Багато років поспіль є доноркою шосткинка Олена. Прийшла здати плазму і сьогодні. Перед цим обов'язково заповнює анкету та здає кров з пальця, а потім прямує на огляд до терапевта.
Взагалі я здаю кров з дві тисячі третього року. Мені розповіли, що треба робити, дотримувалась правил перед тим, як здати кров.
Перед тим, як здати плазму, необхідно дотриматись дієти.
Десь хоча б за добу до донації не можна їсти жирну їжу. Що це значить? Молочні продукти, яйця, насіння, горіхи, вершкове масло, сало, жирні сорти м'яса, риби. Оце не можна, ну смажене ж не можна. А, можна суп без зажарки, можна е, каші на воді, можна печиво типу Марія галетне, е, чай можна пити, компот.
Вже другий рік поспіль здає плазму і Костянтин.
Це на добру справу піде, на ліки, які життєво необхідні людям. По-друге, грошова компенсація є також приємний бонус.
Треба зазначити, що донором можуть бути не всі через стан здоров'я.
Це, звісно ж, інфекційні захворювання, бо е, ми також регулюємося законом про безпеку донорської крові е, в інфекційному сенсі. Е, тому ж це гепатити, ВІЛ-інфекція, цим людям не можна бути донорами. Е, далі е, інфаркти, інсульти, цукровий діабет, гормональні порушення. Ці люди, люди, на жаль, також не зможуть бути донорами по стану здоров'я.
Побачивши, як все відбувається, та згадавши вчорашній свій раціон харчування, наш оператор Вадим Бондарів вирішив доєднатись до доброї справи.